Слово для виступу надається Трегубенку Сергію Миколайовичу.
Дякую, Федір Іванович. Значить, питань у мене не буде до Федора Івановича. Якщо буде, то я їх інформаційними запитами, як тут попрохали, письмово оформлю, відправлю, хай відповідає в робочий час, то вже будуть його проблеми. Я хочу поговорити зовсім про інше. Питань і проблем настільки багато, що мені зараз про них навіть якось і сенсу говорити немає. Краще я сконцентруюсь на іншому, на тому, як жити і діяти, щоб оці питання вирішували, щоб їх ставало менше і щоб життя наше покращувалося. А для цього треба одне єдине – покінчити із системою радянської влади, котра розвалила е, Радянський Союз і зараз розвалює Україну, і котру в даному випадку активно використовує Федір Іванович. В чому система радянської влади е, полягає? В тому, що е, люди обирають певний, начебто, керівний склад над людьми, в даному випадку голову міськради і депутатів, котрі замість людей керують усіми справами. І якщо ви спитаєте Федора Івановича, то так воно виявиться. Так він це й пояснює, і так само от ведуться справи. От дивіться, да? Ми, керівники міськради, голова міськради, ми виступаємо, ми вирішуємо, ми все інше, а люди хай чекають п'ять років. І десять, все правильно. Значить, по закону і по світовій практиці, не знаю, навіщо Федір Іванович до Європи їздить, і по світовій практиці, і по законодавству, самоврядування – це, в принципі, інша система. Те, що в нас законом передбачено про місцеве самоврядування. Громада вирішує всі питання. А для технічної реалізації рішень громади існують оці е, посадовці, слуги народні.
І ось тепер виникає питання, що доки ми не зробимо громаду головною в нашому місті, толку не буде. Намагаюся, мені, наприклад, приємно сказати гарні слова на адресу районної ради. Мені приємно сказати гарні слова на адресу Менської райдержадміністрації. Я туди можу прийти, спитати, отримати відповідь, зробити відеозапис в інтернеті, хто бачив, хто не бачив, рекомендую старше покоління, попрохайте дітей, вони покажуть вам. Це все можна подивитись. І там я не кажу, що в районній раді немає складних питань, бувають складні питання, але вони працюють, як і має працювати самоврядування, вони показують все, вони жодним чином не відмежовуються. Абсолютно інша ситуація у нас із Менською міськрадою. Доходило до того, що міліцію викликали, от Трегубенко хоче потрапити на сесію міської ради. О, це страшне порушення. Це я, як громадянин, вторгаюсь в їхню панську компетенцію. Коли заходжу і прохаю, я як громадянин можу, маю право, по закону повне право, потрапити і е, слухати, дивитись, в тому числі аудіозапис робити, всього, що там відбувається. Тим більше як журналіст. Заходжу туди, категорично ні. У нас в регламенті не передбачено, але ж не заборонено. Але ж кримінальним кодексом передбачено кримінальну відповідальність. Стаття сто сімдесят перша Кримінального кодексу, почитайте, перешкоджання професійній законній діяльності журналіста. Весь склад міської ради це чинить. Навіщо? Що Трегубенко хоче зробити і навіщо вони йдуть на кримінальний злочин? Тільки ради того, щоб їхню діяльність, щоб мати право чинити свою діяльність закрито від вас. Щоб Трегубенко, не дай Боже, не показав хід сесії міської ради менянам. А це, до речі, між іншим, створення умов для корупційної діяльності закритої, закритість від громади. Це неефективне вирішення справ. І в таких випадках справи вирішуються у своїх власних інтересах, а не в інтересах громади. Ось про що йде мова. І доки ми не покладемо край отакій закритій, безвідповідальній Антинародній, антигромадській діяльності Менської міської ради толку в місті не буде. І те саме ми бачимо зараз тут і постійно, от щоб питань, щоб не то, щоб не то. Охота в мене немає особисто до Федора Івановича, як до особистості. Жодних е, симпатій чи антипатій, а от до його посадової діяльності категоричне несприйняття, бо вона антизаконна, вона спрямована на погіршення ситуації в місті. Оце головне, що вас прошу, ну просто бути більш активними, писати заяви, приходити, дивитися самими, читати пресу, читати е, наше слово, читати Менщину, де зараз е, веду відповідну лінію проект по Менщині е, на тему місцевого самоврядування, що це таке, як, як нам покращити своє життя. Е, тема буде розвиватися однозначно, і відео, і письмова, і так далі, бо це те, що нам треба зробити. В даному ж випадку я хочу вашу увагу звернути тільки на одне, на один аспект діяльності, котру веде Менська міська рада під керівництвом Федора Івановича. До речі, посчитав, скільки сьогодні тут депутатів, скільки насчитали Менської міськради? Шість вроді чоловік. Воно і їм не треба. Ой, оце, оце ж наобирали, да? Так от, сьогодні багато про що говорилося. Багато з боку Федора Івановича і міської ради пред'являється претензій до мене. Мовляв, мене нам і те треба, і це треба. Он побачите, ще буде і за паркани, щоб були якісно пофарбовані, і за все буде, і за базар там, щоб не торгували, бо е, ту церкву, під церкву мало піти. Приватизував, нажився, зробив базар, продав, збагатився. А де людям торгувати? Ну хоча б тим самим молочком чи морквиною. Немає де. Геть ідіть. Кудись чи на околицю мене йдіть, чи он туди кудись за, за будинки ховайтесь. Їм там не можна десь поставити ослінчики, чи як в нормальних людей. Ні, не можна. Геть кудись. Отам буде те, за що принесуть і до кишені цілком можливо хабаря покладуть, що там віддадуть під комерційне, з бабусь що візьмеш. Так от, я не почув жодного слова ні від Федора Івановича, ні від програми діяльності Менської міськради, спрямовану на те, щоб покращити добробут менян, щоб в місті збільшилась кількість виробництв працюючих, прийшли інвестори, щоб тут створювались робочі місця, щоб підвищилась заробітна плата.
Нічого, жодного слова. Хай меняни як хочуть, а ми будемо на їх наїжджати, від них вимагати. Отака позиція такого собі жандарма, начальника над народом. Я думаю, що ми цю тему будемо піднімати в пресі і обговорювати, і розвивати. Наші обранці в першу чергу повинні працювати на наповнення гаманців менян, щоб виробництво, робочі місця, все інше, інше, інше. І міська рада, висуваючи свої вимоги до, е, і свої нормативні акти приймаючи, котрі змушені виконувати, до речі, і правоохоронці, не повинна бути прокладкою між народом і правоохоронцями. Чому? Бо скажу так, в багатьох країнах світу на е, дворах висять таблички «Я співпрацюю з міліцією чи з поліцією в них». І це нормально і правильно. Але там трошки все по-іншому. Там народ приймає свої закони, свої побажання, котрі реалізуються місцевим самоврядуванням, чи як воно називається, і котрі виконує міліція. От тоді народ і міліція, народ і все інше єдине. А коли тут отакі, як Федір Іванович, починають приймати свої рішення з депутатами міської ради, спрямовані проти інтересів менян, от тоді виникають великі проблеми і для менян, і для міліції, і для всіх, але не для їх. Сподіваюсь, для них також. Дякую, в мене все.
Дякую. Так. Ну, що мені на Трегубенко сказати? Особливо на це, що система ради працює до цих пор і так далі. І Фесюн там такий, сякий раз такий. Правильно. Тільки він об'явив себе на сайті, що він великий а, експерт-політик, не знаючи, що такої должності нема. Є політолог, політика нема. Політолог є. Слово таке і десь таке звання. А політики не знають. Це тільки що ля-ля-ля-ля. Значить, може хто читав у о, Менщині опус Сергія Григоровича о том, не, він там, знаєш, як інтересно написав, е, хто у місті головний, і, а, так я ж должен відповісти, як він виконує свої обов'язки.
Е, ну, я сказав, що це глупость, тому що у місті головний може міська рада бути, свої функції виконує, райвідділ внутрішніх справ свої функції виконує, е, центральна районна лікарня там теж свій головний. Навіть політолог чи політик, він головний, а кажу, а там коло корони, так там свій пахан, там теж він головний. Якщо говорити про громаду, що вона головна, да, це в якомусь плані вірно, але як вона виконує свої обов'язки, ніхто не може сказати, бо тут дванадцять з половиною тисяч жителів, як вони виконують. Хтось хорошо, хтось погано. Але ще з періоду Риму, пам'ятаєте, там були сенатори, громада передає свої функції, делегує свої функції депутатам, міському голові, депутатам районної ради, міської, обласної, верховної. І дивиться, хорошо він їх виконує чи не виконує. Не хорошо, тому що зібрати таке кількість невозможно. Як Володимир Петрович казав, що сход, не було й про кадушку. Тому що зібрати дві треті із дванадцяти-чотирнадцяти тисяч, це вісім тисяч жителів, ми їх невозможно зібрати. А в Ніжині там сорок тисяч чи шістдесят, як ти проведеш? Проходяться зустрічі, да, в селах можна зібрати дві треті, якщо за хто захоче. Невелике, а так просто це, ну, не фізично, не умственно невозможно, я не говорю за Чернігів чи Київ.
Конференция.
Ой.
Ой. За февраль начислено Федору Федору Ивановичу, получил денег.
А я вам дам то саме. Місячна зарплата. У мене середня місячна зарплата составляє порядка шість тисяч гривень. Я це давав в прошлій газеті, дам і тепер вже ми написали декларацію. Кожний держслужбовець, ну, який на керівній посаді, як я, як і буде писати голова адміністрації і заступники, ми напишемо всю декларацію, почитаєте, все буде правильно, щоб я не путав людей і вас.
Какая вам помощь оказывают, какая вам помощь надо? Вам денежную помощь оказали.
Положено, не помощь.
Как?
Значить, положено за інтенсивність премія і за... Е, всі получаються.
Ну, помощь показать, какая вам помощь надо?
І премії. Ну, ну то премія, яка там помощь? То премія так назвалася.
Давали помощь, як ви робили.
Так премія, ну, понимаєш, всі получають. Тільки що, повірте, голова, міський голова має право своїм розпорядженням надати своїм підчиненим оцю, ну, премію там виділити, як і кругом руководитель. А голові тільки рішенням сесії. І все, депутати вирішують, це все законно. Получав такі гроші кадушка, нічого ніде не змінили. Не бійтеся, на що воно мені здалося, щоб я за ту копійку давився, не такий, як ви.
Федір Іванович,
Ну ще що?
Я ж питав вас, а що ви зробили для того, щоб кожен менянин шість тисяч у місяць отримував?
А що ви зробили вообще в своєму житті, кроме болтовні? Ну як ви, оце, понімаєте, я іноді він мене виводить по глупі вопроси. Я як примір розкажу. Підходив двадцять третє, ну торжество все. Стоїть Трегубенко на трибуну. Во! Їхав з калюжі, обризкала мене машина, велосипедом їхав, потратив, звісно, обризкав, бо води ж повно. Так лучше, щоб фашисти перемогли, хай би вони тут були, чим комуністи, бо вони нічого не зробили, а то хоч би дорогою були правильні. Ну, я йому там сказав, повтори, я не буду повторяти, що тобі сказав. Так і це. Хто подивиться декларації, яке в мене, яке у, у, у остальних товаришів, у суди вообще п'ятнадцять тисяч, так чого ви туди завидувати? Будьте суддєю. А, а як я можу зробити? Якщо зроблю, то й можу.
Я вас про менян питав, що міськрада зробила для розвитку економічного даної території міста? Відповіді немає. Регламент регламент.
Значить, для особо тупих, для особо тупих повторяю.
Немає відповіді.
Значить, щоб була краща економіка, щоб була краща е, екологія, міняли е, вікна, двері, робили асфальт. Но умішатися у приватну підприємницьку діяльність міська рада не може. Я з ним можу тільки співпрацювати, просити, що хлопці, поможіть зробити асфальт, поможіть зробити освітлення, поможіть видалити дерева і ще що-небудь. А так, як він каже, що Фесюн продав автовокзал, кажу, частник продавав, при чому тут я? Всіх собак і дохлих кошек вішаєш. Що ви маєте в виду під цим, як я можу повлияти на роботу підприємства? Да, освітлення їм даю, щоб люди хорошо ходили, не спотикалися на сім ранку, коли він ще спить, і в дванадцять часов, щоб прийшли, коли вже спить.
Дякую.
Ще питання. Так.